Головнокомандувач бельгійської армії Мішель Хофман, відвідуючи бельгійських військовослужбовців на натівській базі в Румунії, заявив, що після України Росія не зупиниться, а вірогідно піде далі і її вірогідними об'єктами атаки можуть стати Балтійські країни або Молдова. Ну, щодо Молдови, то спочатку потрібно нашим ворогам нас, власне, здолати, чого ми сподіваємось і впевнені, що не станеться, а от з країнами Балтії у них прямий кордон. До речі, не лише один Хофман, бельгієць, про це говорить. Фактично про це говорять і в Англії, і в Німеччині. Були заяви про те, що потрібно готуватися до війни з Росією, і в Польщі, де було заявлено, що 3 роки в нас є на підготовку. Цю ж саму позицію президент Байден і представники його військових висловлюють. Тобто Захід практично упевнений в тому, що після України Росія продовжить агресію уже проти країн НАТО. При тому, зауважимо, немає такого прогнозу, я не бачив принаймні, що Росії удасться здолати Україну. Максимум, що був прогноз у Більді німецькому, це те, що Росія збирається захопити Харків і Дніпро, ну, такими полосочками відгризти території ще від України, ще відсотків, я так розумію, 15 плюс-мінус. Але це навіть не прогноз, це про наміри Росії інформація. Ну, хотеть не вредно. Вот. Але ніхто не прогнозує, що ми завалимось. А що може відбутися? Ну, сьогодні от була інформація від Інституту вивчення війни, Institute of Study of War, що Україна справді встає в оборону, будує оборонні споруди, і це дуже добре. Ну, цій інформації можна довіряти, на відміну від нашого телемарафону. І очевидно, що для всіх очевидно, що Україна перейде до стратегічної оборони, і на цьому наступ російських військ на нашому українському напрямку завершиться. А от що буде далі, зважаючи на те, що той же Хофман говорить, що, ну, всі говорять, ну, зокрема він констатує, що Росія розгортає свою військову промисловість, і для чогось вона її розгортає. А от далі агресія, коли ми її тут принаймні надійно загальмуємо, а от далі агресія піде проти решти цивілізованого світу. Так?
Та ж Прибалтика в зоні ризику. Ну, в меншій мірі Польща, тому що вона, по-перше, має кордон лише з Білорусією, трохи там з Калінінградською так званою областю. Вот. Але Польща сильніша. От. А Балтика, члени НАТО, в дуже великій зоні ризику. Яка з цього мораль? Оскільки Захід не зробив нічого на самому початку, щоб не лише Україну захистити, але й знищити Росію. Щоб знищити Росію, вони нічого не робили. Вони такої перспективи боялися. То в ітогі їм прийдеться воювати з Росією самим і ризикувати бути знищеним, ну, не повністю, але тим їх членам, які знаходяться на кордоні з Росією, є дуже великий ризик дуже серйозно постраждати від російської агресії. Головне, доведеться, скоріш за все, воювати їм самим. Вже незалежно від того, Україна вистоїть чи ні. Україна вистоїть. Але це не значить, що Росія зупиниться. Росія вже розкочегарилася. Очевидно, що вона піде далі. Ну, і як бачимо, західні уряди це розуміють, починають готуватися. Вони проморгали момент, коли Росію можна було задушити в зародиші. Оцю імперську Росію, яка знову суне на весь світ. Останній шанс був це бунт Пригожина. Ну, не знаю, чи доклався Захід до цього бунту, але факт то, що він не вдався. Після цього, на жаль, колесо історії покотилося, закрутилося в іншому напрямку. Росія готується до схватки з цілим світом. Нам тримати свій фронт. Заходу свій значно більший в перспективі.